Студии «Навальный Live». Я Алексей Навальный, для того, чтобы поговорить с вами, пообщаться, ответить на актуальные вопросы, ну, обсудить темы за эту прошедшую неделю.
Студент Вищої школи економіки Арман Туганбаєв уже кілька років не дивиться телевізор. Усі новини актуальної політики він дізнається з YouTube-каналу Олексія Навального.
Если у вас есть вопросы, Навальный 2018.
Раніше я їхав у метро близько 9 ранку і дивився щонебудь інше на YouTube, а тепер дивлюся Навального, тому що він о 9 ранку виходить, і мені зручно.
Раньше я там ехал в метро в районе 9 утра, смотрел что-нибудь на YouTube другое, а теперь я просто, ну, смотрю Навального, потому что он именно в 9 утра выходит, и мне удобно.
Навальний не випадково став популярним саме серед студентів та старшокласників, вважає Арман. Стиль та увесь антураж його презентації в інтернеті знайомий і зрозумілий саме підліткам та молоді.
Усманов, который пытается придумать тьфу на тебя, и Навальный, который отвечает ему чем-то таким же, но это вообще в стиле, назвать, батлов, которые устраивают эти рэп-исполнители.
Усманов, який намагається придумати «тьфу на тебе», і Навальний, який йому відповідає чимось таким же, це взагалі в стилі, як це назвати, батлів, які влаштовують реп-виконавці.
Ну, да, один бросает вызов другому.
Так один кидає виклик іншому. Скільки людей дивляться реп-батли?
Сколько людей смотрят рэп-батлы, рестораторы и так далее.
Величезна кількість.
Огромное количество.
Інтерес до Навального та його діяльності лише збільшився через те, що влада з ним бореться, вважає Арман.
Ученик может назло учителю просто пойти на митинг.
Учень може на зло вчителю просто піти на мітинг. І взагалі, коли з'явилася ця історія про школярів, яких пресують у Брянську, і після цього котиться ця хвиля, коли у вищих регіонів викладачі починають читати лекції про те, який Навальний поганий, мені здається, це викликає протиріччя, і це змушує людей виходити на вулиці.
И когда появилась история там про школьников, которых прессуют в Брянске, по-моему, и вообще после этого катится вот эта волна, когда в вузах регионов преподаватели начинают читать лекции про то, какой Навальный плохой, мне кажется, это вызывает противоречие, и это заставляет людей выходить на улицу.
Тобто навіть не те, що сам Навальний їх якось переконує, а швидше протидіє йому.
То есть это даже не то, что сам Навальный их как-то убеждает, а скорее противодействие ему.
Мітинг 12 червня від самого початку був узгодженим і мав відбутися на проспекті Сахарова, але мерія заборонила опозиціонерам використовувати колонки та екрани. А коли Навальний все ж спробував винайняти робочих для монтажу сцени та звуку, усі підрядники відмовилися з ним працювати. Опозиціонер переконаний, що зроблено це було під тиском Кремля. Тому Навальний закликав своїх прибічників вийти на прогулянку на Тверську вулицю, як це було в березні.
Оскільки це не мітинг і не можна заборонити людям у державне свято просто гуляти, то ми плануємо без плакатів, просто святкувати День Росії, адже це патріотично.
Цього дня люди справді гуляють Тверською. Вона перекрита для транспорту з нагоди Дня Незалежності Росії. Відрізнити мітингувальників від інших можна за намальованими на обличчях російськими прапорами. Минулого разу, 26 березня, після такої масової прогулянки Тверською були затримані сотні учасників акції. Дехто з них потім отримав реальні строки. Затримання на Тверській відбулися і цього разу.
Ну вот видишь, он ни о чем не кричит.
Что он сделал? Что он сделал?